Хлопці, добрий день. Ось на продаж у нас поступає ось така сівалка JOHN DEERE 7000, восьмирядкова, з сухими добривами, з розгортачами, механічна, але непроста. Тут стоїть привід на висівання насіння, електричний, електромотор та ремінь. Фотки, як це виглядає, я прикріплю, тому що зараз просто туди не долізу. Ось такий вигляд вона має. Сюди у нас виведені маркери. Сівалка вся комплектна. Ось подивіться на міндобрива сошники. Теж всі цілі, не порваті диски, цілі, підшипники в нормальному стані, в робочому, десь може передивитись можна чисточки. В принципі, як і всюди, звичайна підготовка до сезону. По поводковій групі, по секціям теж ми передивилися. Тобто тут все нормально, все в робочому стані. Хлопці з сівалкою задоволені, переходять на інакшу технологію, переходять на іншу сівалку. А цю продають. Ось подивіться, теж повністю комплектна. Прикочуючі колеса, опорні колеса, вирізані тут у нас трьохспицеві, вони зроблені, щоб можна було по вологому ґрунту сіяти. Стоять на опорно-приводних колесах уазовська резина, вся нова. Резини, о, господі, ці, скажіть, я скажу, циліндрики теж, нічого не тече, все в нормальному робочому стані. Тут теж зірочки, ролики, цепки стоять у цьому складі. Я піду покажу взагалі, що йде ще в комплекті з сівалкою, там цілий комплект запчастин. Тут це все знято, разом з банками лежить в складі. В комплекті також іде у нас система контролю висіву, датчики, проводка і монітор, який ставиться в кабіну трактора. Ось така секція. Тобто там теж все чітко, немає ніякого криміналу, сівалка жива, робоча. Можна брати, підготувати під сезон, як звичайно, передивитися, може десь якісь втулочки треба замінити. Звичайна підготовка до сезону. Ось давайте я вам покажу, що у нас тут по міндобривах. Шнек, дозатори, все живе, все ціле, виработка на шнеках мінімальна. Всі кришки є, бачки стеклопластик, тобто вони не цей, точніше не стеклопластик, це поліетилен низького тиску. Тобто вони не тріскаються, на жарі не плавляться, на морозі вона не трісне, якщо щось впаде, не дай Боже, на бункер, теж все буде чітко. Ось такі карданчики. Десь може треба буде гофру докупити на сошник, але це все мелочі. Ось циліндр на маркер, це у нас звичайний ящик під інструменти хлопці зробили. Ось тут у нас, дивіться, стоїть редуктор на міндобриво, а ось там стоїть привід на зерно, електромотор з ременем. Ремень просто хлопці зняли.
Сівалку ми, ще раз кажу, передивились. Вона в гарному робочому стані. Ціна буде дуже-дуже адекватна. Якщо ще порахувати ті запчастини, які йдуть в комплекті, а вони йдуть вже в ціні сівалки, то це буде дуже приємний бонус для наступного власника. Ще зараз покажу з цієї сторони. Так само, щоб побачили, що по секціям ніяких кримінальних питань взагалі немає. Повторюся, необхідна просто звичайна підготовка під себе на сезон. Всі телеги рівні, всі пружини на місці, вали, зірочки, натяжники, всі бандажі, опорні колеса. Ось теж маркер, не маркер, циліндр не тече, вся гідравліка, датчики, все це є. Зараз ще вам покажу, що у нас іде в комплекті, які запчастини. Ось банки, всі 8 штук, все по наявності, все є. Висівні апарати, кришки, теж все в комплекті йде. Теж деякі запчастини, прикочуючі колеса, ось розгортачі складені лежать. Теж все є. Десь треба, може, передивитися, але це все як розходник, звичайна підготовка до сезону. І все буде чітко. Ось всі 8 банок, все пронумеровано. Все як ми, нічого не тріснуто, не порване. Всі кришки теж по наявності, все є.